5 помилок, які допускають водії. Поїхали. Не вмикайте режим драйв до повної зупинки автомобіля, оскільки це спричиняє велике навантаження на коробку. Після паркування не ставте на режим паркінгу. Спершу поставте на ручні гальма і тільки після того натискайте режим паркінгу. Особливо це важливо на схилах. Не їздіть на низькому рівні пального, оскільки паливний насос охолоджується в паливній рідині. Відповідно, коли її немає, він перегрівається, і такий насос вам довго не прослугує. Не забувайте після паркування вимикати габаритні огні, оскільки вони розряджають акумуляторну батарею. Ну і наостанок, коли користуєтесь кондиціонером в спеку, радимо за 5 хвилин до під'їзду пункту призначення вимкнути кондиціонер для того, щоб висохнув від конденсату випаровувач, оскільки там збирається волога, потім він починає гнити, а нагадаю, для того, щоб його замінити, потрібно розібрати пів авто, і це буде коштувати недешево.